Я би не купила китайську сумку, якість гівно, дизайн ніякий, копії під Міо і Ерме, і шопери з торчащими нитками по тисяча двісті гривень. Таких цін вже давно нема. <laughs> Ну ладно. Якщо ви про цю сумочку, то ця сумка шилась в Україні. А ось це китайська якість, або як ми створили Феррарі у сфері спортивних сумок. Я захотіла зробити кишеньку, щоб вона або закривалася так на молнію і була просто кишеня і нічого не випадало. Або можна ось так покласти на валізу, і це буде дуже зручно, що руки у вас будуть вільні, а речі додаткові ви можете сюди скласти в дорожню сумку. Це для вологого одягу. Ось така тканина, вона прикольна на дотик, тобто, якщо у вас щось спітніло, змокріло і так далі, ви просто її відкриваєте, кладете сюди і вже як приходите додому, просто в пралку закидаєте. Поки ви не літаєте, я зразу скажу, що ми хотіли власну спортивну сумку, щоб вона була супер якісна, але, на жаль, в Україні такого не роблять. Ну, я не знаю виробництв, які е, таке пошьють, тому ось вона в мене довгі ручки, тому що я захотіла, щоб вона ось так вдягалася. Ну, типа, в нас немає таких сумок, щоб вдягалися просто на плече. Є ось така защитна м'ягенька подушка, і на плечі вам нічого не буде давити. Тут кишенька є, ось тут кишенька, і є ще додаткові кишені. Ось тут не одне відділення, як завжди, а декілька. Я, наприклад, кладу парфуми, дезік, шампунь і так далі. І воно все в окремих відділів. Це просто мега зручно. Фурнітура дорога. Можна було брати дешевшу і здешевити сумку, але ви пощупаєте ці замочки і ви зрозумієте.